Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами відзначаємо День українського прапора. Тому давайте разом дізнаємось цікаві факти про наш державний прапор. Спочатку давайте згадаємо державні символи України. Малий герб, державний гімн України та державний прапор України. Це одні з найголовніших символів нашої держави. 23 серпня, тобто сьогодні, всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Саме свято є відносно новим і було засновано указом другого президента України Леоніда Кучми День державного прапора України від 23 серпня 2004 року. Встановлено воно з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Його еволюція у своєрідний спосіб відображає багатовікові процеси розвитку, становлення та життєдіяльності державних утворень. Синьо-жовтий стяг – символічне значення кольорів. Державний прапор України затверджений Верховною Радою 28 січня 1992 року. Цей стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів. Згідно з найбільш популярним тлумаченням кольорної гами прапора, синя його смуга символізує ясне небо, а жовта – золоті пшеничні ниви. Багато де в цей день можна побачити наш прапор. Також синій та жовтий кольори прапору символізували Київську державу ще до християнізації Русі. Це були також кольори герба Галицько-Волинської держави, більшості міст Київщини та загалом України. Упродовж історичного становлення української держави синьо-жовтий прапор був символом боротьби національності та соціальні права українського народу і за часів незалежності став державним прапором України. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса і багатство рідної землі.
Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби з незламності країни, національної єдності, честі та гідності. Послухайте, будь ласка, зараз вірш. Дмитро Павличко «Наш прапор». Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знаменно рідне, золото й синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Ось такі вірші. Ось ми з вами познайомились, діти, із нашим державним прапором, символом України. А зараз пропоную вам разом зі мною пограти в таку гру «Українці які». Будемо дивитись на картинки та намагатися за допомогою цього зображення визначити, які ж українці, які ми з вами. Українці які? Подивіться, є багато смайликів. Смайлики відображають емоції. Тож українці емоційні. Сонечко. Що можна сказати про українців, дивлячись на сонце? Так, українці сонячні. А якщо дивитись на співаків, то ж можна сказати, українці які? Співочі. Недаремно кажуть, що українська мова солов'їна, і пісні в нас дуже гарні. Українці співочі. Українці гостинні. Художник малює картину, тож художник має талант. Тож українці талановиті. Так. А ще українці дружні, вільні та незламні, мудрі та сильні і працьовиті. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам вивчити віршик за допомогою мнемотехніки. Послухайте, будь ласка. Прапор – наш державний символ в синьо-жовтих кольорах. Синій колір – колір неба, де літає вільний птах. Жовтий колір – колір сонця, колір жита на полях. Ось такий віршик про прапор України, про наш державний символ я пропоную вам вивчити. Давайте ще раз його прочитаю, уважно послухайте.
Прапор наш державний символ в синьо-жовтих кольорах. Синій колір – колір неба, де літає вільний птах. Жовтий колір – колір сонця, колір жита на полях. Ось так. Ще раз вітаю вас зі святом. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня та до побачення. Дякую за увагу!